Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов.
Ну що, дорогі дітки, ви сьогодні вкотре переступили поріг своєї рідної школи. Я думаю, що кожному з вас у серці вона залишиться назавжди мудрою, доброю, лагідною, такою, як ваша матуся.
Да.
Вона вас всіх проводила у ваше щасливе життя, і кожному вона надала свій статус. Хтось просто став матусею, хтось досяг у, у житті своїх високих висот, але ми всі люди, і це найголовніше, що може бути в житті, що ми живемо сьогодні, що ми можемо спілкуватися і що ми можемо, і що ми можемо зустрічатися.
А себе той.
Я дуже рада, що ви зустрілися в такому гарному своєму гостинному колі, і хай ще хоча б на шістдесятирічному ювілеї зустрічі ви зустрілися і могли побажати один одному здоров'я, щастя і благополуччя. Так як бажаю сьогодні вам і я щастя, здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, вашим сім'ям, вашим онукам, правнукам в майбутньому. Хай все у вас буде гаразд.
І вам, і вам, Галина Васильівна, дай Боже.
Святом вас! Дякуємо, дякуємо.
Дай Боже, щоб і ви з нами то ще так, такий тост нам хороший сказали на шістдесят.
Здорові. На шістдесят.
На шістдесят.
Обов'язково.
Дай Боже, дай Боже.
Все, айда.
Ну, шкільну пісню, да?
Да. Ти співаєш, що ми піддакуємо.
Который раз рисуешь мелом ты на доске девчонку в белом. Последний кончился урок, с тобой прощается звонок, один ты в классе опустела. Твоя Наташка не с тобой, танцует вальс прощальный свой. Она танцует вальс в кругу твоих друзей. Ты ждешь, когда придет она.
Так ждут, когда придет весна, так ждут судьбы своей, так ждут любви своей, чтоб навсегда признаться ей. На здоровьечко.
Друзі, однокласники, я сьогодні дуже радий зустрітися з вами. Звісно, пройшло так багато часу, дуже багато, навіть аж не віриться.
Страшно згадувати.
Страшно згадувати, що ще вже дійсно.
Но слава Богу за все.
І дякувати Богу, що ми прожили цих сорок років, що ми могли тут зустрітися, такі веселі, ці хороші компанії, на такій гарній природі, на такому всьому всьому.
Да. Скільки емоцій, просто не можу передати. Да, дуже краса.
І хочу всіх вам привітати з цим. І дай Бог, як сказав наш директор, да, що сказав наш директор, щоб ми зустрічались тут ще не одну таку дату, через кожних п'ять років, ще разів по п'ять хоч так, а далі буде видно.
Ще не останніх сорок. Звісно, лучше в школі було. Да.
Давайте, за всіх здоров'я, щастя, всім і благополуччя.
Да, давай, спасибі, спасибі. Спасибі вас за такі привітання. Толі.
Еще мы помним школьные экзамены, все то, о чем с тобой мечтали, сбудется. Лишь детство мы вернуть не сможем заново. Как первый вальс оно не позабудется. Как первый вальс, как первый вальс, оно не позабудется. Как первый вальс, как первый вальс, оно не позабудется. Нам больше не сидеть за партой узенькой, поэтому чуть-чуть мы опечалены. Звонок последний в нас остался музыкой, как те слова последние прощальные, как те слова, как те слова последние прощальные, как те слова, как те слова последние прощальные.
Однокласники. Я дякую, да, я дякую Богу за те, що ми сьогодні зустрілися.
Діти,
Сьогодні така гарна погода. Бог, Бог нам допоміг у цьому. Сьогодні поминальна субота, ми були в церкві, пом'янули померлих, яких уже навіть з нами наших однокласників нема.
царство їм небесне.
Царство їм небесне, хай вони з Богом спочивають. А ми, я така рада, всіх, моя доця мені порадила, лиши маму всі домашні клопоти, бо їх щодня є.
А своїх однокласників через п'ять років можете й не бачити.
Най помилуй.
Бо зараз, да, але це зараз, да.
Хай Бог милує, звісно, але зараз таке время важке дуже.
Ми вже, да, ми вже теж не молоденькі, але ми себе, ми по паспорті, може, ми дорослі, а так ми молоді. І дай, да, дай Боже, я така, яка я рада, яка я прямо, Боже, спасибо вам велике, Галині Васильівні за гарні слова, нашому Співакові, Боже, дай йому Боже здоров'я, що він нас організував.
Ще нема шістдесят років, ми ще молоді. А як буде сьомий десяток, дай їм Боже здоров'я, нашому організатору.
І все, що ми не один раз здибалися, за всіх здоров'я.
Хоч, хоч не можемо випити, ну хоч трошки посидимо і
Все, виключай, виключай світ, бо я.
Айда.
поговоримо.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Грень, знімай зрителів трохи.
Первый тайм мы уже отыграли.
Отыграли и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. В небесах отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, И юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили. Нинку зимы
Как верили в себя.
Я така рада, я благодарю Бога і нашого Толіка, дай йому Бог здоров'я і всім здоров'я, що організував таку зустріч, це для душі все. Боже, бажаю вам здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою і благополуччя вашим сім'ям, родинам. І дай Боже, щоб ми ще зустрічалися, зустрічалися, зустрічалися і зустрічалися.
Дай Бог. Спасибо.
Дай Бог.
Многая, многая літа, многа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. П'ю і
Е, моя душа повна емоцій. У мене нема слів для вираження. Я вас люблю і мені дуже приємно з вами сьогодні зустрітися. Особливо з Васею.
Я особливо з співаком своїм, а тут особливо з Васією. Добре.
сорок років не бачилися з Васею.
Да, нічого собі. Чекай, я тебе теж сорок не бачила, ти чому зі мною не особливо?
Я вже передав свої е, відчуття товаришу Толі Співаку.
А, ясно, ясно, спасибі.
Дуже
Дорогі
Довго чекали ми цього часу, звісно.
сорок років.
Років, все не...
Як той в Ізраїлі водив жидів по пустині, слухай, так і ми чекали.
Треба їх прожити.
Життя.
Слава Богу за все.
І
Це треба Бога заслужити.
І, і треба заслужити, треба пережити. І це нам, як то казав, Бог дав, щоб ми ще дригалися і,
Да.
І зустрічалися.
Да,
і зустрічалися. Кожному здоров'я,
І спасибі нам, нашому.
Да.
внукам, синам, дочкам, всім здоров'я.
Ой, Ваня, спасибі. Да, да. Всім людям здоров'я.
І нам за те, що ми тут дружненько, мало, но дружненько зібралися.
Да, да, да.
Ну не знаю, хто там чим зараз займається ще там вдома.
Хай їх покусає.
Я, я не знаю. щоб там, щоб там дійсно їх бджоли, бджоли обсіли і
Я нічим не займаюся, тільки любуюся квітками.
Да, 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 щоб покусали за те, що не
покусали їх. Бо вони це
Давай.
прийшли.
стопудово, що вони там не сапають.
Вони лікують.
Так, конечно.
Вони не сапають.
Не лікують. Так.
Ми всіх
Ну, щастя, здоров'я.
Дай Боже, що на многі літа всім здоров'ячко, Ванюшка.
згадуємо, усіх ми пам'ятаємо. За Мару.
Вам, е, вам думайте, що ви ще лише п'ять років, як закінчили школу, ви молоді, і через п'ять років, щоб було десять років, ми знову зустрілися, а на десять я з вами вже
Да, ми так і думаємо. Ми ще ноги задирали. Ну,
Дякую.
А у нас розум
була за вас.
Дякуємо, Людочка.
якраз на п'ять років.
Нормально
Дякуємо.
Давайте.
Молодці.
Будьмо здорові. Ай, по сто, по сто і хватить.
Айда, хлопці.
А він що їв консерви, знаєш?
Я живу в своє удовольствие, їм посвятила своє життя і без кінця носила ті сири, молока, задовбали вже все.
Дивися, все каже з Америки. То вітер, де він? Іспанії. Ганя моя нічого не знає. Ганя лише вкуталася, знаєш, і все.
А мене до себе перекликав.
Корова.
Живем і радуємося.
Що б ти дав своїм дітям і що ти те? Та ну їх нахуй ті діти.
Давай, Толічок.
Я кажу, що вони мені будуть давати?
Спасибі, Толікове.
Хай занесуть мені.
А свічку подадуть. Свічку.
Ага, хіба що.
Ну, щоб він не приїхав, я,
<laughs>
Ну хіба що, блядь.
мабуть, б не прийшла.
Твою мать.
Ну, я...
Буде дуже гарна пісня, яку Ніна буде радуватися.
Боже, як...
Хто святу вечерю не носив, хто у полі жита не косив, хто із джерела води не пив, той не жив, той не любив,
Зараз, зараз далі.
хто в житті вина не випив бочку, не ловив карасики в ставочку, хто не ночував жнива у полі, той не зрозуміє Толі. Толя, нехай щаслива буде доля,
Боже, як бажаєте.
щоб трактор твій посеред поля у темну нічку не заглох. Толя, нехай гріхи твої замолять в старенькій церкві на Подолі.
А вона старенька, хороша.
Хай завжди з нами буде Бог.
Ти сам?
Вранішню росу хто не вмивався, під вербою хто не цілувався, хто від свого роду відцурався, в дальній край з рідних не повертався, хто в дворі не викопав криниці, не привозив дров до молодиці, хто не ночував жнива у полі, той не зрозуміє Толі.
Да, я не відцурала. З молодицею.
Толя, нехай щаслива буде доля, щоб трактор твій посеред поля у темну нічку не заглох.
Не заглох. Дай Боже.
Толя, нехай гріхи твої замолять
Певчі.
в старенькій церкві на Подолі.
Ніна певча замолить.
Хай завжди з нами буде Бог.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито жінці жнуть, хороші гості В хату йдуть. Зелене є жито ще й овес, то зібрався рід наш увесь.
Ой, вийшла з хати старая мати, стала милого шукати.
Стара.
Що ж то за пташка, що за пташина, свого милого шукає? Що ж то за пташка, що за пташина, свого милого шукає?
Горівки.
Нас теж.
Кажіть їм ще що, що ви там казали?
А я?
Боже, дорогі випускники, дорогі випускники, яким енна кількість років, які закінчили школу.
А ось що таке? Що таке?
Я думаю, що вона буде безкінечною, ця е, смуга. І ваше життя буде таким прекрасним, таким веселим, таким щасливим, який у вас сьогодні щасливий, веселий день. Завдячується цьому прекрасному мому кума, кумчикові.
І нашому директору школи Галині Васильівна, вона завжди від душі, від душі.
Кумчикові, коханому, любимому, заводілові, заводілові, бо в нього ця його подружка гітара, вона завжди усіх розвеселяє, вона всі підняє на...
Вона піднімає. Я думала, що він не взяв, я думала, я буду скучати.
Боже, як це? І нам дуже приємно, що сьогодні ми так невимушено зустрілися при щасті, при здоров'ї
Да.
Та я чую вже по.
і про благополуччі. За вас!
Галина Васильівна, із вашим легким словом від душі, дай вам Боже здоров'я. Я не чула такої промови. Я просто цвіту і пахну.
За вас! Це Ніна, це вообще обалдеть! Це така жіночка. За всіх вас, за вас люблю. Да.
Ах, как хотелось быть, ах, как хотелось быть нам взрослыми. С вихрами не ходить, с вихрами не ходить и с косами. И вот уже зовут, и вот уже зовут по отчеству. А в детство заглянуть, а в детство заглянуть так хочется. Обычная совсем, обычная совсем история.
Немножко грустно всем, немножко грустно всем, не более. Пусть изредка вздохнем, пусть изредка вздохнем по прошлому. По прошлому. Есть в возрасте любом, есть в возрасте любом хорошее, хорошее всегда. И нам еще любовь дана, чтоб целый мир собой заполнила она, чтоб никогда не исчерпать ее до дна. Тебе и мне любовь дана. Мы ей подарим два крыла, чтобы она всегда высокою была, чтоб за собой просторы звездные звала, звала. Нам жизнь открыла мир, нам жизнь открыла мир, спасибо ей. За то, что видим мы, за то, что видим мы красивое. И даже снег простой, и даже снег простой, что падает, пленит нас красотой, пленит нас красотой и радует. И может потому, и может потому мы счастливы, мы счастливы, что в жизни ко всему, что в жизни ко всему причастны мы. Причастны мы. Пусть изредка вздохнем, пусть изредка вздохнем по прошлому, по прошлому. Есть в возрасте любом, есть в возрасте любом хорошее, хорошее всегда.
А что это вы здесь делаете? А? Кино уже кончилось.